Вже підійдіть якраз, а потім Микола Іванович, потім після Миколи Сергійовича.
Доброго дня всім, депутат Тищенко, Радикальна партія. Я хочу сказати, давайте не тягнути цю козу, яку ми вже тягнемо другий тиждень. Таке обговорення, як ми провели з громадськістю 2 тижні. Сиділи депутати. Я дякую всім колегам, УДАРу, Батьківщині, Вільним демократам також дякую за те, що вони, їхні представники також там були. Давайте не будемо тягнути цього воза. Ми затягуємо на майські святки, потім переходимо ще кудись. І до чого ми далі прийдемо? І те, і те рішення збалансоване. Не наберемо 41, перейдемо далі по процедурі. Все, набрали, проголосували, Олександр Романович поставив на голосування і все. У нас якраз сьогодні є єдність. Ми знаходили цей компроміс 2 тижні, провели всі поправки, всі зміни, все, на що ми наполягала громадськість минулого разу, все. І я вдячний громадськості за те, що вона проявила свою позицію, потратили багато часу, але ми підійшли і знайшли певний компроміс і порозуміння. Ставимо це питання, не затягуємо, не водимо цю козу, ставимо на голосування і голосуємо. Дякую.
Дякую.